Так, друзі, усім привіт! Сьогодні неділя, ми продовжуємо працювати, незважаючи ні на погоду, ні на що. Сьогодні на огляді буде ось такий красень позаду мене. Я думаю, там видно його. Це Renault Scenic четвертого покоління, авто 17-го року, в класній комплектації і дійсно в чудовому стані. Зараз перейдемо до детального огляду. Це в нас Renault Scenic 17-го року, 1.5 дизель, механіка, комплектація Intens. Автомобіль має 149 тисяч оригінального пробігу та весь цілесенький. Автомобіль повністю в заводському окрасі, без будь-яких підфарбувань. Косметики по автомобілю взагалі ніякої немає. Зараз швиденько зробимо короткий огляд лакофарбового покриття. У нас починається трошки дощ, тому огляд буде швидкий. Не буду коментувати, які тут показує цифри на приладі. Я думаю, вам буде видно на відео. Криша. Трішечки погода підпортилась, тому огляд буде максимально швиденький. Попередньо автомобіль перевірив, фарбованих елементів не знайшов. Крила у нас передні пластикові, вони приладом не перевіряються. Десь трошечки більший слой, трошечки менше. Тут, можливо, вже капельки дощу впливають на показники, тому будемо робити це швиденько. Слой фарби рівномірний по всьому кузові авто. Візуально теж все в чудовому стані, все гарненьке. Ніяких візуальних слідів пошкоджень абсолютно немає по авто. Прилад показав нам, що все окей. Кришка багажника пластикова, вона не буде пробиватись також, як і крила.
Так, у нас є ось такі чудові легкосплавні диски в 20-му радіусі. На дуже класній гумі, гума нова, дійсно новий стан. Тормозні диски зносу десь відсотків 10, залишку 90. Так, якого це ріку? 22 рік гума. Реально нова. Задня трішки гірша, але тим не менш протектор доволі бодрий. Багажничок невеличкий порівняно із їхніми старшими братами грандсценіками. Але не всім потрібно таке велике авто. Багато хто хоче саме от таку коротку базу. Авто на повному електропакеті, 4 електросклопідіймача, складання дзеркал, регулювання електричне. Все, що потрібно в цьому авто, є. 149 тисяч оригінального пробігу. Стан салону дуже, дуже класний. Кермо не підфарбовувалось, не перешивалось. Подивіться на стан. Ну, чудовий, дійсно чудовий стан. КПП ручка так само, в ідеалі. Комплектація Intens. Є ось вибір режими руху. Так само змінюється підсвітка різними кольорами. Комфорт, еко, спорт, Natural, Персо і тому подібне. У нас є передні та задні партроніки, двохзонний клімат-контроль, екорежим, система старт-стоп, утримування полоси, також навігація, мультимедіа. Ну, в принципі, все, що необхідно для повсякденного використання комфортного в цьому автомобілі є. Запуск кнопкою, датчик світла та дощу, круїз-контроль. До автомобіля йде два ключика, як я бачу.
Ціна такого красення на сьогоднішній день 14 600. 14 600 доларів і авто ваше. Таких автомобілів дійсно дуже мало. Що тут у нас потрібно заднє колесо трошечки підкачати, є помилка по датчику шин. Все інше авто в ідеалі. Я зробив невеличкий тест-драйв на ньому, проїхався. Ніяких нарікань по автомобілю абсолютно немає. Тому, хто бажає собі придбати ось таке авто, звертайтесь, місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. Мене звати Сергій, буду ваш персональний менеджер. Номери телефонів побачите нижче в описі. Там є номери і моїх колег. Вас проконсультують професійно, розкажуть вам все, що потрібно, все, що вас цікавить. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований. Ми надаємо від фірми договір купівлі-продажу і можна їхати в будь-яке МРЕО по всій території України, ставити авто на облік. Тому бажаю усім гарного дня, вдалих покупок. Звертайтесь до нас, ми для вас щось підберемо. Усім па-па!